І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, хай знання ідуть вам впрок. Діти, ми сьогодні з вами вже підходимо до завершення дослідження розділу про іменник. Пригадаємо, що таке іменник. Іменник – це частина мови, яка називає або іменує предмет, або живу істоту і відповідає на питання «хто» або «що». В українській мові іменники поділяються на назви істот та назви неістот. Також, також іменники можна об'єднати в дві групи – це власні назви і загальні. Іменники змінюються за числами. Змінюються. Вони можуть вживатися в однині і множи, і в множині. Множина. Також іменники мають чоловічий, жіночий та середній роди. Чоловічий рід, а допоміжні слова він. Далі жіночий рід, жіночий рід, допоміжні слова вона, моя, рід і середній рід, а допоміжні слова воно, моє. Досліджуючи розділ про іменники, подивіться, скільки багато ми вже з вами знаємо, так? І це гарненько оформили у вигляді схеми. Цю схему обов'язково дослідимо на наступному уроці і все-все-все пригадаємо. Сьогодні ми будемо з вами подорожувати парком Софіївка у місті Умань, а також дізнаємося про іменники, які не можна змінити за числами. Отже, тема сьогоднішнього уроку – дізнаюся про іменники, які не змінюються за числами. Пропоную пограти в гру на повторення. Ми вже з вами знаємо, що іменники змінюються за числами, можуть вживатися в однині або в множині. Я вам буду зачитувати слово в однині, вам необхідно змінити це слово так, щоб воно було в множині. Огірок, а багато?
Огірки, цукерка, цукерки, волонтер, волонтери, книга, книги або книжки, так? А тепер навпаки, я називаю слова, які вживаються у множині, а вам необхідно змінити на однину. Усмішки, усмішка, уроки, урок, комашки, комашка. Молодці. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть двадцять сьоме січня, класна робота. Натисніть на паузу. Спишіть каліграфічну хвилиночку. Перший ряд верхній – це буква сполучення, звертайте увагу на з'єднання. А другий ряд – це прислів'я. Снігу надує, хліба прибуде. Запишіть, будь ласка, натисніть на паузу. Що означає прислів'я, яке ви записали? Снігу надує, хліба прибуде. Дійсно, чим більше снігу випаде взимку, тим краще буде врожай, так? Тим більше зберемо пшениці. Пропоную виконати вправу самостійно. Запиши іменники, над кожним словом познач рід. Окремо слова для дівчаток, окремо слова для хлопців. Дівчатка списують такі слова, як лисиця, калина, небо, прапор і село. Хлопці списують такі слова, як вовк, зошит, літо, сніжинка і ліс. Ті слова, біля яких стоять знак оклику, ви їх не записуєте. Запишіть посередині слово «вправа». Спишіть слова і над кожним словом позначте рід. Натисніть на паузу. І так, перевіримо. Лисиця, вона моя, жіночий рід. Калина, жіночий рід, вона моя. Небо, середній рід, воно моє. Прапор, чоловічий рід, він мій. Село, середній рід, воно моє. Хлопчики, вовк, чоловічий рід, зошит. Чоловічий рід, він мій. Літо, середній рід, воно моє. Сніжинка, жіночий рід, вона моя. Ліс, чоловічий рід, він мій. Якщо у вас все правильно, намалюйте зелений кружечок. Якщо є декілька помилок, жовтий. Якщо потрібна допомога, є над чим ще попрацювати, червоного кольору. Діти, я недаремно попросила вас не записувати слова дерева для дівчаток та річки для хлопчиків. Поясню чому. Спробуємо визначити рід слова дерева. Дерева мається на увазі, коли їх багато, тобто це слово вжито в множині. Спробуйте підібрати допоміжні слова, щоб визначити рід. Дерева, вона моя? Ні.
Він мій? Ні. Воно моє? Ні. А що стосовно слова річки? Річка одна, багато річки. В множині спробуємо визначити рід. Річки, вона моя? Ні. Воно моє? Ні. Він мій? Ні. Отже, ми не можемо визначити рід іменників у множині. Запам'ятайте, у множині рід іменників не визначається. На сьогоднішньому уроці ми працюємо в підручнику на сторінці дев'яносто. Вправа під номером один. Гаджик дібрав цікаві слова. Прочитай їх. Визнач, у якій колонці іменники вжито в однині, а в якій у множині. І так, перша колонка, зачитуємо слова. Ножиці, шорти, окуляри і сани. Всі ці слова записані в колонці множина. Прочитаємо другу колонку. Сонце, щастя, молоко, золото. Ці слова записані в другу колонку і мають число однина. Спробуємо змінити слова гаджика за числами. Я пропоную вам розпочати з другої колонки, з однини. Сонце одне, а багато. Виходить змінити? Ні. Спробуємо змінити слово щастя. Щастя воно одне, а багато теж не змінюється. Можливо, молоко? Ану, спробуємо змінити слово молоко. Молоко одне, а багато не змінюється. А слово золото теж не змінюється. Перейдемо тепер до другої колонки. Ножиці. Це множина. Спробуйте змінити це слово так, щоб воно вживалося в однині. Не змінюється. А шорти? Теж не змінюється. А окуляри? Теж не змінюється. А слово сани? Теж не змінюється. Отже, який можна зробити висновок? Що в українській мові є такі слова, які вживаються тільки в множині, і ми не можемо їх змінити на однину. А є слова, які вживаються тільки в однині, і ми не можемо з вами змінити на множину. Перевіримо за правилом. В українській мові є слова, які вживаються тільки в однині або тільки в множині. Наприклад, слово «любов» вживається тільки в однині. Спробуйте змінити це слово так, щоб вживалося воно в множині. Ніяк. Або, наприклад, слово «ворота».
Тільки в множині. Спробуйте поставити в однину. Не можна. Зараз я вам пропоную трошки відпочити, порухатися. Підведіться зі своїх робочих місць.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слонення ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, І ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Повертайтеся, діти, на свої місця. І так, ми з вами продовжуємо працювати. Нагадаю, що сьогодні ми на уроці досліджуємо іменники, які не можемо змінити за числами. Тобто вони вживаються або тільки в однині, або тільки в множині. Вправа під номером три. Спиши речення, підкресли іменники. Я вам пропоную змінити завдання, не списувати повністю всю вправу, а попрацювати усно. І так, перше речення. Хлопчик заглянув у прочинені двері. В цьому реченні треба визначити іменники. Іменники називають істот або предмети. І так, хлопчик – це іменник. Добре. Я буду позначати галочкою. Це іменник. Далі є в цьому реченні ще іменник? Двері. Згодна. Друге речення. Найулюбленіша пора школярів – канікули. Що? Пора. Далі, яке ще слово називає істот? Школярів. Угу. І що? Канікули. Згодна. Третє речення. На вечірнє небо викотався срібний місяць. Що? Небо. Так. І що? Місяць є. У Сергійка сьогодні іменини. Які слова іменують живих істот або предмети? Сергійка, правильно, бо це ім'я хлопчика, і іменини, згодна. Наступне п'яте речення. Леся отримала задоволення від гри на піаніно. Хто? Леся – це іменник. Що? Задоволення, так. Яке ще слово називає предмет? Піаніно. А ще? Гри, згодна. Наступне речення. У кімнаті лунав дитячий сміх. Кімнаті, правильно. І що? Сміх. Молодці. А отже, наступну вправу ми з вами виконаємо письмово. Вправа під номером чотири. Вправа під номером чотири. Запишіть посередині. Вправа чотири. І так, зошит умовно поділимо на дві частини. Так? Перша колонка – це у нас буде однина. Записуємо. От, так, зараз я зміню колір. Пишемо однина. А друга колонка – це буде множина.
Так, випиши підкреслені в попередньому завданні іменники в дві колонки. Підкресли слова, які не змінюються за числами. Перше слово, яке ми визначили, це було слово хлопчик. Хлопчик. Один чи багато? Один, значить, це однина з великої букви, тому що це перше слово пишемо. Хлопчик. Хлопчик. Кома. Наступне слово двері. Множина. Вже пишемо з маленької буковки. Двері. Кома. Далі. Пора. Однина. Тому що можна сказати пори, коли їх багато, так? Пора. Однина є. Школярів. Множина, тому що школяр один, а школяри багато, так? Школярів. Школярів. Кома. Наступне слово. Канікули. Множина. Пишемо канікули. Небо. Однина, так. Кома. Місяць. Однина, бо в множині місяці. Кома. Сергійка. Однина. Це іменник, який іменує одну людину, так? Сергій К, бо ми записуємо як в тексті. Сергій, бо ми записуємо як в реченні. Сергійка, кома. Іменини. Множина записуємо. Іменини. Леся. Однина. Кома. Задоволення. Однина. Задоволення. Дві буковки Н. Так, задоволення. Гри. Однина. Піаніно. Однина.
Кімнаті. Однина. Не в кімнатах же, а в кімнаті, в одній кімнаті. Значить, це однина. Сміх. Теж однина. Так. Крапочка. І крапочку поставимо тут теж. Тепер серед цих всіх слів нам треба з вами визначити ті, які не можемо змінити за числами. І підкреслимо ці слова. Хлопчик один, а багато хлопчики змінюються. Пора одна, а багато пори змінюється. Небо одне, а багато. Не можна ж сказати неб або небів. Ні, це слово вживається тільки в однині, підкреслюємо. Не можна його змінити. Далі місяць один, а багато місяці. Сергійко один, а багато Сергійки. Так. Леся одна, а багато Лесі. Задоволення одне, а багато не можемо ми змінити. Підкреслюємо, діти, це слово. Ви гарненько під лінієчку. Задоволення. Тільки в однині вживається. Гри, гра. Одна, багато. Ігри, так можна сказати. Піаніно. Піаніно, діти, запам'ятайте, слово піаніно вживається тільки в однині. Спробуйте його змінити на множині, на множину. Багато піанінів? Піанін? Ні. Тільки в однині вживається це слово. Кімнаті в одній, а в кімнатах, так? Тобто можна змінити. Слово сміх. Сміхи немає такого слова. Вживається тільки, вживається тільки в однині. Підкреслюємо слово сміх. Добре. Тепер перейдемо до е, множини. І так, двері. Чи можна змінити це слово, щоб воно було в однині? Не можна. Запам'ятайте, слово двері, вони вживаються тільки в множині. Школярів, а один школяр. Тут можна. Канікули. Теж не змінюється, підкреслюємо. Іменини.
Теж не змінюється це слово, воно вживається тільки в множині. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили і дізналися, що в українській мові, виявляється, не всі слова можуть змінюватися за числами. Є окремо слова, які вживаються тільки в однині, і є окремо слова, які вживаються тільки в множині. Ваше домашнє завдання на закріплення вправи п'ять, шість на сторінці дев'яносто першій. Вправа шість, діти, вона об'єднана з вправою п'ять. Тільки п'ята вправа усна, а шоста письмова. Дякую вам за роботу на уроці і до нової зустрічі!